Учні від наймолодших до найстарших запрошували усіх охочих придбати домашнє печиво, кекси, ватрушки та інші кондитерські вироби, спечені дітьми за активної допомоги батьків.
В нашем классе ярмарок. Мы создали, там продаем мы печеньки, всякие э, блюда. И мы собираем деньги на армию.
Мер учнівського самоврядування школи номер сім Вікторія Шалюк наголосила.
Це все зроблено для того, щоб не лише морально, а й матеріально підтримати нашу армію. Зібрані кошти від продажу різних робіт, як тих, що можна скуштувати, так і ручних поробок, підуть на підтримку нашої армії, на підтримку наших військових.
Добре, коли поруч є люди, які не залишаються байдужими та допомагають тим, хто потребує співчуття, доброти і милосердя.
Діти і старшокласники ідею підказали, а прийняла, звичайно, участь вся школа, всі діти від початкових класів і до старших класів.
Подібні ярмарки надають можливість кожному, навіть найменшому житомирянину, зробити свій внесок у забезпечення мирного майбутнього нашої країни.